Ця земля вже в оренді. Ось міст перед Лисівкою. І в напрямку, як ми дивимося на Лисівку, то від самого початку до моста і після моста до Лисівки вся права сторона і за мостом, і перед мостом, аж туди он в кінець. Все це орендовано тепер. Це орендована частка сінокосів. Орендована на багато років. Тому, хто не знав, я думаю, тепер знатимуть, що заїжджати сюди не варто. Там он далі люди звикли звозити там сміття якесь палить, або непотріб перегнив, там, ну, все, що не треба, то прицепами вивалювали там. Я там буду розчищати, убирати, якось ще буду думати, як його розрівняти там, бо там навіть косить ніяк, бо і мурашники, і земля так загажена, що треба буде ще попотіти, щоб довести її до ума, щоб щось там косити або... Тому якось так. Але люди за старою звичкою привозять сюди свій хлам і тут його спалюють. Отходи, якісь там сміття. Дуже прошу цього не робити. Це, ну, земля не для сміття і не мусорка, і не для того, щоб тут палити щось. Вона орендована, тут буде заготівля сіна для коров. За неї платяться податки за цю землю, орендна плата. Тому, будь ласка, поважаймо один одного. Не треба отакого робити на землях, які для цього не предназначені. Я чому і беру в оренду офіційно землі, почав брати це за порадою хлопців, які зазвичай сіно заготавлюють. Та й люди самі говорять, що якщо, якщо не візьмеш в оренду, не орендуєш, то залишишся взагалі без сінокосів і утримувати худобу вже не зможеш. Тому я скористався такою порадою.
Доцільною, до речі, я це теж зрозумів, що дійсно, якщо не орендуєш офіційно, не узакониш, то можеш залишитися без кормів для худоби. Тому якось так. Довелося брати це все в оренду. Показую для того, щоб, може, з місцевих ніхто, хтось не знає, або щоб не було такого, як в Пологах у мене там було, що людина, людина там десь косила годами, не знала, а потім я взяв в оренду, а він заїхав і викосив. Оправдуючись тим, що він п'ятнадцять років там косив і нічого. <clears throat> Так от, попереджаю, ця перед Лисівкою права сторона, що за оцим мостиком через річку, що перед ним, від самого там аж, там по дорозі є заїзд сюди, і є заїзд до так асфальтовий туди далі, старий. Навіть за тим заїздом асфальтовим там далі. Там тільки дві частки оброблених ораної землі, дві частки маленьких, приватна земля чиясь. А так всі сінокоси отут, аж туди, сім, більше сімнадцяти гектарів, оця вся площа до моста, вона орендована. Після моста також там більше семи гектарів також орендовано. По праву сторону після моста. Це міст переїжджаємо і вся права сторона теж орендована. Якось так. Дякую за порозуміння. Багато тут, звісно, роботи. Особливо в тому напрямку. Там дуже така тяжка земля, загажена, бугри, ветки, ну, в общем, сміття багато. Не знаю, як я впораюсь з цією землею, але її треба доводити до ума, щоб вона давала гарний врожай на траву. Розчистити, розрівняти і зробити, щоб можна було косити, згрібати, заготавлювати сіно. Ну що, проїдемо далі. Ну це вже ось видно хати он. Це вже безпосередньо саме село Лисівка.
Ну а зліва це вже мене не касається особисто, але дивлюсь, є оброблені землі, оранки, люди щось сіють, обробляють. Раніше тут також косили сіно, але бачите, як бачите, потроху заорюють, заорюють, і сінокосів скоро тут не буде. Все буде виорано. Через що я і пішов таким шляхом. Взяв сінокоси офіційно в оренду, щоб не залишитися без сіна, без кормів. Тому що нема сіна, не буде й коров. А не буде коров, то буде біда. Їх і так уже в Україні. Скоро в зоопарку навіть не побачиш корови. Ніхто не хоче держати. Важко. Нема чим годувати, нема де косити. Така от ситуація.